День перший. Передгір'я. Село Підгір'я зустріло нас тишею. Ні собаки, ні півня, ні навіть випадкового подиху вітру. Лише запах свіжоскошеної трави, який долинав від сусідніх дворів. Я зупинився біля старого дерев'яного мосту, що вів до центру села, і на мить відчув, як повітря тут зовсім інше, важке, насичене вологою, але водночас чисте, як холодна джерельна вода. Ми зібралися в місцевій хатині, яку нам виділив староста, невеликий дерев'яний будинок із низькими стелями та потрісканими віконними рамами. Семеро людей, що до сьогодні майже не знали одне одного, але об'єднані однією метою – знайти істоту, про яку тут ходять легенди. Андрій, високий і мовчазний, тримався осторонь, вдивляючись у карту місцевості. Його обличчя з глибокими рисами здавалося вирізаним із каменю. Світлана, фотографка, яка привезла із собою важкий рюкзак камер, об'єктивів та штативів, вже встигла знайти найкраще місце біля вікна для зйомок. Дмитро, наш навігатор, розклав на столі компас і детальні топографічні карти. Олена, єдина медик у команді, перевіряла вміст своєї аптечки, розкладаючи бинти, флакони та шприци на чисту тканину. Максим, мисливець із гострим поглядом, звично перевіряв рушницю, хоча ми домовилися, що зброя буде лише для самозахисту. Віктор, письменник, уважно прислухався до кожного слова, ніби вже в уяві складав сюжет своєї майбутньої книги. А я? Мене звуть Сергій. Я приїхав сюди не заради легенди, а щоб перевірити, наскільки правда здатна сховатися за байкою. Усе життя я вважав себе реалістом, але тепер, стоячи тут, серед гір, уперше почав сумніватися у власному скепсисі.
Ввечері ми розпалили вогнище на подвір'ї хатини. Оранжеве світло лягало на обличчя, підкреслюючи втомлені, але зацікавлені очі кожного. Розмова швидко перейшла на місцеві легенди. Кажуть, перевертень з'являється, коли місяць схований за хмарами, почав Максим, обережно знімаючи котелок з вогню. І його очі світяться, ніби жарини, додав Віктор, стишуючи голос. Ми сміялися, намагаючись розвіяти напруження. Але ліс довкола здавався надто тихим, ніби й він слухав цю розмову. Тієї ночі ми не побачили нічого незвичайного, лише далекий відголос воття вовка. Та у цій тиші навіть воно звучало якось неправильно.
День другий. Дорога вглиб. Ранок зустрів нас густим туманом, який повільно ковзав між деревами, наче жива істота. Ми рушили стежкою, яку нам показав староста. Дмитро йшов попереду, постійно звіряючись із компасом, а ми мовчки йшли за ним, вдихаючи запахи вологого листя й сирої землі. Десь на схилі ми помітили силует. Великий вовк стояв на відстані і дивився просто на нас. «Го, дивіться, перевертень!» – жартома кинув Максим. Світлана закотила очі. «Та то звичайний вовк, не починайте». Ми засміялися й рушили далі, але в мені щось защемило. Погляд того вовка був надто людським. До вечора ми вийшли на поляну, де зупинилися на ночівлю. Вогнище знову стало нашим центром, але цього разу розмова не клеїлася. Ліс навколо ніби чекав.
День третій. Хижа і знахідка. Після кількох годин ходьби ми натрапили на стару, напівзруйновану хижу. Вона була вся вкрита мохом і павутиною. Дах прогнувся, а вікна були забиті дошками. Усередині запах вогкості та старого дерева. На столі лежав зошит, вкритий пилом. Це був щоденник. Записи велися чітким почерком і датувалися приблизно сорок років тому. Автор – мисливець, який описував дивні випадки, зникнення худоби, сліди величезної тварини і ночі, коли щось ходило під вікнами його хати. Ми сиділи в тісному колі, перечитуючи сторінки, коли ліс раптом ожив. Десь зовсім поруч пройшла велика тінь, і дерева тихо зашурхотіли. Ми підскочили, але нічого не побачили. Лише відчуття, що нас уважно спостерігають. День четвертий. Грибник. Ранок почався несподівано, до нас приєднався літній чоловік, років шістдесяти. Він сказав, що збирає гриби, але пропонує йти разом. Представився мисливцем у минулому. Його ім'я було тим самим, що й у щоденнику. Я відчув, як у мене холоне всередині. Чи можливо, щоб це була та сама людина?
Світлана помітила глибокий шрам на його шиї і запитала про нього. Що сталося? Поцікавилася вона. Чоловік нахилився ближче, його голос знизився до глухого шепоту. «Ведмідь! Років тридцять тому. Але я вижив». Того вечора ми сиділи біля вогню, питали його про перевертня, він лише посміхався і сміявся, мовляв, то вигадки. Але в якийсь момент, коли язики полум'я освітили його обличчя, у темряві на мить промайнули його очі, жовті, тривожні, палаючи зсередини, немов хижака, що причаївся у нічній пітьмі. Я спробував переконати себе, що це втома. Ми заснули, навіть не помітивши, коли він зник.
День п'ятий. Пропажа. Прокинувшись уранці, ми зрозуміли, що мисливця з нами вже немає. Його спальник залишився, але жодних слідів не було. «Може, вирушу по гриби?» – припустила Олена, намагаючись говорити спокійно. «Чи просто пішов, щоб нас не турбувати?» – додав Дмитро. Я нічого не сказав, але вчорашнє сяйво в його очах ніяк не виходило з голови. І ще те, що він назвав своє ім'я, ніби зовсім не зважаючи, що воно записане у старому щоденнику сорокарічної давності. Ми поснідали мовчки. Максим кілька разів жартома сказав, що наш грибник дивний, але кожен відчував, що в цьому є щось серйозніше. Я розповів про свої підозри щодо шраму. «Це не виглядає як укус ведмедя», – сказав я. Лінії надто чіткі, ніби щось із дуже великими іклами вчепилось і відпустило. Світлана тільки знизила плечима, але в її погляді я побачив неспокій.
День шостий. Сліди. Ми рушили далі. Ліс ставав густішим, світло ледве пробивалося крізь гілки. І тоді Дмитро зупинився. На вологому ґрунті були відбитки лап. Спершу вони здалися ведмежими, але розмір, розмір був таким, що лапа накрила б чоловічу ступню повністю, і ще залишилося б місце. «Це що, жарт?» – спитала Олена. «Ні», – тихо відповів Максим, схиляючись до слідів. «Такого я не бачив ніколи». Ми йшли далі, але відчуття переслідування стало майже фізичним. Сонце хилилося до заходу, а десь у глибині лісу пролунав потужний протяжний вий. Він був схожий на вовчий, але в ньому було щось глухе, людське. І холод пройшовся по спині. «Повертаємось до хатини», – сказав Дмитро.
Відкриття. Коли ми повернулися, вже сутініло. І тоді Максим помітив за стосом старих дошок невеликі дверцята в підлозі. Відчинили і виявили вузькі сходи вниз. Повітря знизу було холодне й вологе. Підвал був порожній, але біля стін висіли іржаві ланцюги з кайданами. Дерев'яна підлога мала глибокі подряпини, ніби хтось із силою дряпав її кігтями. На стіні кілька старих темних плям, якими не стали чіпати. Тут тримали тварину. Або щось, що колись було людиною, додав Віктор, і його голос зірвався. Ми залишили підвал і замкнули дверцята, але вже ніхто не міг сидіти спокійно.
День сьомий. Повернення. Наступного ранку ми вирішили вирушити назад. Ліс ніби відпускав нас неохоче, гілки чіплялися за одяг, коріння здавалося слизьким, а туман знову накрив усе довкола. Коли ми дісталися села, я першим пішов до старости і спитав про мисливця. Він довго мовчав, а потім сказав: «То був хороший чоловік колись, пропав багато років тому. Казали, що його розірвав ведмідь чи вовк, але ніхто його так і не знайшов». Він подивився на мене і додав майже пошепки: «Якщо ви його бачили, краще забути. Дехто каже, що він досі ходить у горах, але вже не зовсім людина». Вечір у хатині. Ми повернулися, щоб переночувати перед від'їздом. Віктор тихо переписував уривки з щоденника, Світлана переглядала фото, а Максим сидів біля вогню і чистив грушницю. Я ж відчував, як щось змінилося. Ліс нас відпустив, але не відпустив зсередини. І десь у темряві я знову почув той самий вий, тепер уже дуже близько. Я глянув у вікно, між деревами на мить промайнули дві жовті точки. І я зрозумів, це не просто легенда. День восьмий. Ознаки полювання. Прокинувшись вдосвіта, ми відчули, що щось у лісі змінилося. Повітря стало важким, пахло сирістю і металом, як після грози, але не було жодної хмари. Максим перевіряв грушницю, хоч і намагався не показувати, що хвилюється. Дмитро мовчав і раз по раз озиртався. Навіть Світлана, зазвичай жвава, не діставала камери. Ми вирішили ще раз пройтися тією стежиною, де бачили дивні сліди, і вже за кілька сотень метрів натрапили на нові. Лапи, ще більші, ніби їх власник важив утричі більше за звичайного вовка. Біля одного сліду були чіткі відбитки пальців людських.
«Це неможливо», – прошепотіла Олена. «А якщо можливо», – відповів Максим, дивлячись кудись вглиб лісу.
Переслідування. Туман опустився так швидко, що за кілька хвилин ми ледве бачили один одного. Я почув хрускіт гілок позаду й обернувся. Тінь мигнула між деревами. Вона була велика, вдвічі вище за людину, і рухалася неймовірно швидко. «Ходімо!» – крикнув Дмитро, і ми прискорили крок, але кроки позаду теж пришвидшилися. Вони були важкі, і кожен удар об землю ніби віддавався в грудях. Ми добігли до невеликої галявини й зупинилися. Тиша. Лише наші подихи. Потім з-за дерев вийшов силует. Очі світилися тим самим жовтим світлом, яке я бачив у грибника біля вогню. І тоді я зрозумів – це він. Зустріч. Він стояв нерухомо, але дихання було глухим, важким. Тіло напівлюдське, напівзвірине. Руки довгі, з видовженими пальцями, завершеними кігтями. Шия мала той самий шрам, і я зрозумів – ведмідь тут ні до чого. «Ідіть», – прохрипів він людським голосом. «Ідіть, поки я можу тримати себе». Ніхто не рухався. Потім він кинувся вбік, зник у тумані, і ми почули страшний вий. Цього разу в ньому було стільки болю, що в мене всередині все похололо.
Повернення в хатину. Ми повернулися до хатини в повному мовчанні. Ніхто не жартував і не обговорював побачене. Лише Віктор тихо сказав: «Тепер я розумію, навіщо були ті ланцюги. Він тримав себе там, щоб не вийти, коли приходив час». Світлана сиділа, стискаючи фотоапарат, але я бачив, що вона боїться навіть переглядати знімки. Дмитро постійно поглядав у вікно, а Максим, здавалося, взяв на себе роль охоронця, стоячи з рушницею біля дверей. Ніч у пастці. Тієї ночі ми вирішили не спати по черзі. Коли була моя черга, вогонь майже догорів. Я почув тихе шкряботіння під хатою. Потім кроки. Вони обійшли довкола будинку, повільно, важко, і раптом різкий удар у двері. Дерев'яні дошки затріщали, але витримали. Потім тиша. Лише десь далеко відлуння того самого виття, змішаного з криком, у якому було щось людське.
День дев'ятий. Вирішальний ранок. Вранці ми зрозуміли, що лишатися тут більше не можна. Зібрали речі за кілька хвилин і вирушили назад у село. Але туман знову зійшов, і стежка, якою ми йшли раніше, ніби зникла. «Він нас не відпустить», – сказав Максим. «Мовчи!» – різко обірвала Олена. Ми йшли навмання, намагаючись триматися разом. І тоді зліва знову з'явився той силует. На мить він зупинився, дивлячись на нас, а потім повільно розвернувся й пішов у глиб лісу. Ніхто не наважився піти за ним. Ми тільки прискорили крок. День десятий. Зникнення. Ми йшли вже кілька годин, коли помітили, що Світлани немає. Ніхто навіть не чув, як вона відійшла. Її рюкзак лежав біля стежки, а фотоапарат висів на гілці, ніби хтось навмисно повісив його туди. «Треба шукати!» – закричав Дмитро. «Не можна розділятись», – відповів Максим. Але було пізно. Віктор кинувся в туман, кличучи її ім'я. Ми чекали хвилин п'ятнадцять. Потім з лісу пролунав той самий вий, але цього разу він звучав ближче. І вслід за ним людський крик, що швидко стих. Полювання почалося. Ми залишили речі й побігли. Не знаю, скільки часу минуло, але з кожним кроком туман ставав густішим, а ліс темнішим. І тоді я побачив щось серед дерев. Величезна тінь тримала когось у руках, а потім різко зникла, наче розчинилася. Максим глянув на мене і сказав: «Він забирає їх одного за одним». Олена почала панікувати, Дмитро намагався її заспокоїти, але я бачив, що він сам напружений до краю. Ми знали, або ми вийдемо звідси зараз, або залишимося назавжди. Останній ранок. На світанку залишилися лише я, Максим і Дмитро. Ми вирішили йти без зупинок, орієнтуючись за компасом. Але десь опівдні Дмитро зник так само тихо, як і Світлана. Жодного крику, лише відсутність кроків позаду.
Максим і я йшли далі, але він уже майже не говорив. Коли ми підійшли до старої річки, він зупинився і сказав: «Далі йди сам, Сергію. Мене він забере». Я хотів заперечити, але в ту ж мить почув за спиною той самий вий. Максим розвернувся і пішов у туман, навіть не глянувши назад. Кінець подорожі. Я вийшов до села під вечір. Староста, побачивши мене одного, нічого не запитав. Лише дав води і сказав: «Не розповідай нікому, ліс забирає тих, кого хоче». У мене в рюкзаку залишився щоденник того мисливця і кілька власних записів. Я вирішив зібрати все в один зошит. Можливо, колись хтось прочитає і повірить. Епілог. Через кілька днів я почув, як один із місцевих хлопців казав іншому: «Вчора бачив у горах здоровенного вовка. Очі світилися жовтим, і на шиї в нього був шрам». Я не втрутився, лише стиснув у кишені щоденник і пішов далі.